Бог поклявся, що невірні, горді, непокірні, неслухняні та ті, хто нарікають, не війдуть до відпочинку Божого у святе святих. Відпочинок – це життя у Христі, коли справжня християнська Пасха звершується в нашому житті. Не язичницька, не тілесна, тоді ми досягаємо небес, і це клятва. Бог не змінить своє слово. Тому так необхідно розуміти і розділяти, що є єврейська, є язичницька і є християнська Пасха, яка відкриває нову і живу дорогу до небесної скинії святого святих через Христа. І лише християнам Бог дав Духа Святого, який свідчить про откровення Божі, і хто приймає Духа, той стає свідком Ісуса Христа аж до краю землі, адже Дух Божий завжди свідчить про Слово Боже. Якщо ваша Пасха – це Христос, то смерть над вами не має ніякої влади. Також ви не побачите пекла, проте диявол, смерть та пекло під вашими ногами. Перемагайте їх ім'ям Ісуса Христа, проповідуйте, і ніщо вам не зашкодить. Ісус – дорога і правда, і життя. Амінь.